Озима пшениця це ключова зернова культура в Україні. Однією з основних загроз для неї є вимерзання, яке може призвести до значних втрат урожаю. Чому відбувається вимерзання озимої пшениці? Перша причина це низькі температури. Температура нижче мінус 15 градусів може суттєво пошкодити рослини. Друга це відсутність снігового покриву, який захищає рослини від морозів. Третя це перепади температур. Коли заморозки змінюються відлигами, утворюючи льодову кірку. Як запобігти вимерзанню озимої пшениці? Перше. Вибір стійких сортів. Обирайте сорти з високою морозостійкістю, наприклад, канадські, німецькі або перевірені вітчизняні. Друге. Дотримуйтесь оптимальних термінів посіву. Посів має проводитись так. Рослини досягли фази кущіння до настання морозів, наприклад, крапка з середини вересня до початку жовтня. 3. Контролюйте глибину посіву. Посів на глибину від 3 до 5 см. допомагає захистити рослини від перепадів температур. 4. Вносіть добрива та стимулятори зростання. Фосфорно-калійні добрива, такі як суперфосфат та калійна сіль, підвищують морозостійкість. Стимулятори, наприклад, гумат лист, сприяють накопиченню цукру перед зимою. П'яте. Мульчування та снігозатримання. Це агротехнічні заходи, які допомагають зберегти тепло та сніг на полі. Як підтримати рослини пшениці після зими? Після зими необхідно оцінити стан посівів, виявити пошкоджені ділянки та провести весняне підживлення азотними добривами, нормі від 60 до 100 кг на гектар. Для зруйнування льодової кірки та аерації ґрунту. Стосовуйте боронування та розпушування ґрунту. І не забувайте про обробку фунгіцидами та інсектицидами, наприклад, препаратами ультрафіт чи канонір дуо. Це дозволить захистити рослини від хвороб та шкідників. Висновок. Запобігання вимерзанню озимої пшениці вимагає комплексного підходу. Вибирайте стійкі сорти, дотримуйтесь правильних термінів посіву, носьте добрива та забезпечуйте підтримку рослин навесні. А для консультацій або замовлення насіння звертайтесь до «Агроексперт Trade. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.